Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! А я ще граюся зі своїм новим придбанням, цим великим китайським станком. В даному випадку я придбав під певним брендом станок, не вважайте це за рекламу. Подібні станки від трьох брендів на ринку України представлені. Продаються вони в Дніпрі та в Одесі. Кому ближче, який продавець, по-різному вони називаються, але станки з одного й того самого заводу. І де дешевше можете вибирати, щоб ви не думали, що я щось рекламую. Так вийшло, що придбавши цей станок, я розповідав це в минулому відео, планував на ньому лише ремонт роторів спінінгових та карпових котушок. У мене багато різних станочків, але такого часового типу розміру. Маленькі, такі дуже точні, і високий ротор від карпової котушки я просто не міг затиснути між двох центрів, тому що висота від станини до центру не дозволяла цього зробити. І мені був потрібен ось такий здоровань. Планував тільки ремонт роторів. Але ви знаєте, тут є електронна гітара і такий невеличкий блок певних команд, які цей станок може виконувати. І розібравшись з цим блоком, я зараз більшість всіх своїх робіт переніс на цей станок. Наприклад, зараз у мене є замовлення зробити ключ під котушки Daiwa, MonoCoque, де у нас, щоб все це можна було людині розібрати, ми зараз з вами зробимо ключик. І покажу, наскільки тепер простіше, наприклад, буде розмітити мені заготовку під фрезер без координатного столика. Тут він уже вшитий в оце програмне забезпечення, яке на ньому є. Ну що, друзі, давайте подивимось, що у нас з цього вийде, як просто та швидко. Тараті-та-таратам, тараті-та-та-тарату, та-та. Оп, є таке. Так. Друзі, в попередньому відео я розповідав вам, щоб ви не писали мені погані коментарі, що я користувався маленькими станками. Ой, це не ту коробочку взяв, це фрези у нас. Опа. Маленькими станками, на яких були ось такі малесенькі, бачите, різці. А зараз ці різці стали, ну, трошечки більшими. І в наявності у мене таких різців тільки ті, що йшли з комплектом. Я замовив 300 штук таких. Там будуть з Японії замовив. Різці для обробки пластиків, кольорових металів, твердих металів, загартованих металів. Але по факту у мене зараз на руках лише ось ці такого формату, які були в комплекті зі станком. Тим більше, мені не потрібна ідеально гладка поверхня даного ключику. Я після того, як все зроблю, я ще пройду на крупному наждаку його, щоб він не був слизьким та не вискакував з рук, тому що бувають певні навантаження, щоб відкрутити кришку корпуса котушки. Різець на місці, поїхали.
Так, друзі, перша наша операція – це округлити нашу заготовочку. Дам дуже небагато обертів, 200 на хвилину. І сподіваюся, що одразу вийде дати трошечки текстуру поверхні за рахунок швидкого проходу та мінімальної кількості обертів. Так, ну, може 200 малувато. Давайте десь 200, 250. Поїхали. О, здається, текстура вимальовується. Клас! <laughs> Навіть на наждаку не прийдеться нічого робити. Є у нас така спіралька. І тепер цей ключик точно ніхто ніколи не назве слизьким. Він до рук просто липне. Тепер відводимо наш різець і ту частину, яка буде у нас отримувати форму самого ключа, яка буде заходити в пази кришки, зараз треба нам прогнати до 17 мм. Щоб чітко цей ключ відкривав усі кришки монококів спінінгових типорозмірів до 4000-го, треба, щоб чітко були витримані усі розміри. Ось ця поверхня тут на хвості ключика має бути 17 мм. Робимо. Тут уже текстурна поверхня нам не треба, можна обертів дати трошки більше, щоб вона була рівніша. Так, друзі, 7 разів відмірь, один раз відріж. Оп. Чик-чирік-чик-чик. Точно в розмір. Йдемо далі. Так, центруємось, центруємось, центруємось. До речі, друзі, в цьому станку дуже зручно виконано управління задньою бабкою. За допомогою одного руху ви фіксуєте на станині задню бабку, за допомогою того ж одного руху ви знімаєте її зі стопу, і вона починає рухатися. Дуже зручно, швидко працювати, вдало зроблено. Розсверлюємо отвір більший. Малий куцай прокинувся. Зараз він дасть сусідам більше, ніж любий станок. Так, поїхали.
Трошки обертів треба. Трошечки. Оп, є таке. Друзі, якщо в мене десь буде хилитатися станок на відео, <laughs> щоб ви розуміли, це штатив такий. Треба робити собі штатив для таких зйомок самостійно. Дуже надійний, щоб без жодних вібрацій був. Так, що я вам хотів розповісти. Зараз будемо розточувати отвір оцим маленьким різцем, який використовував на малесеньких станках. Чому? Тому що у нас є рідний різцетримач, і якщо ось такого формату використовувати різець висотою 12 мм і підкласти під нього одну таку прокладку, це в комплекті були такі чудові, яскраві та блискучі <laughs> прокладочки. Китайці з однієї сторони дають можливості, з іншої сторони купа таких моментів, не дуже приємних. То ми виходимо в центр деталі. А якщо використовувати ось цей різець, отаких підкладок треба ще пів кілограма. У мене їх просто немає, тому розточний не підійде, і по отвору він не підійде, і по центру, по висоті своїй він сюди зовсім. Ви бачите, як він стає? Коротше, треба нагрузити тут нормально підкладок, щоб працювало все. Тому будемо розточувати тим, що ми маємо з попередніх станочків. Так. Знову, друзі, чітко в розмір. Але цей розмір я, з вашого дозволу, залишу за кадром. Треба ж токарям, які будуть точити ці ключики, хоч якісь розміри вимірювати самостійно. А що треба зробити далі нам? А нам треба розмітити хвіст нашого майбутнього ключа. Треба на ось цю окружність нанести три однакові по розмірам зони і рівно віддалені одна від іншої. Як це просто та дуже швидко зробити за допомогою програмного забезпечення цього китайського мого нового в майстерні помічника, зараз покажу. Поки що міняємо різець, ставимо щось на кшталт цього. Думаю, підійде нормально. І так, друзі, як же нам дуже швидко та неймовірно точно розмітити нашу заготовку за допомогою ось цього верстата? Немов за допомогою координатного столика. Є така функція у цього верстату, коли він показує нам ось тут на дисплеї кут повороту нашого патрона. І тільки що три точки я відбив різцем в положеннях 0 градусів, 120 та 240. Тепер я знаю, що зона, яку я буду вибирати на фрезері, це 30 градусів. І змістивши Наступні три точки на 30 градусів, тобто на положенні 30 градусів патрона, 150 і 270, роблю ще три насічки на нашій деталі, і таким чином вона буде чітко розмічена. На камеру все це не дуже зручно робити. Підвожу різець в максимальне положення, коли він заходить на 2 мм. Хоп, до нашої заготовки. Хоп, притискаю його і просто зміщую малою продольною. Таким чином я залишаю чіткі-чіткі насічки на деталі. Зараз зніму, коли все розмічу, і продемонструю вам, як все буде чітко-чітко. Так, і остання точка на сьогодні — це 270 градусів. Бачите, я рухаю патрон, і він мені показує кут повороту його. Так, 270 нам треба. 270, будь ласка. О, чітко-чітко. Так, є таке. Тепер треба лише відпиляти, відрізати. <laughs> О, <laughs> чисті руки токаря <laughs> завжди допоможуть в таких випадках. Бачите, як гарненько, чітко-чітко розмічена наша деталь. Тепер справа за малим. Фрезою обережно випилюємо ось ці шматочки і отримуємо найточніший ключик. Кромочки, фасочки, пімпочки, поліровочки – це все. Красу будемо наводити в самому-самому кінці. На фрезер.
Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Яка краса, яка краса. Друзі, я, значить, тут знімаю кромочку, роблю фасочку, відрізав пімпочку, зробив держак з такою самою текстурою. Ключ вийшов дуже прикольний на дотик, липне гарно до рук, точно не вискочить під час відкручування кришки монокока. Чорновий поки що зразок, може десь якась тут заусениця, побачите, терчить. Не звертайте уваги зранку, щоб уже не шуміти, тому що дуже пізня година, треба і розмовляти тихіше. Оброблю все, чистова обробочка буде просто ідеально. А зараз хочу перевірити, наскільки точно вийшло зробити цей ключ. І хотів сказати, що це відео, друзі, не про конкретно цей ключ, не про конкретно цей станок. Це відео про моє нове захоплення. Знаєте, як приємно зробити для себе інструмент якісно та точно, який тобі потрібен для роботи. Це дуже приємно. А зробити інструмент якісно та точно комусь на замовлення. Ви уявляєте, як це приємно? Дивіться, як у нас точно все вийшло. Гляньте. Тримається чітко. Потрапили ми прям, можна сказати, в пил, <laughs> в якісь там тисячні. Ну, чітко, все добре, все класно. Тепер давайте спробуємо розкрутити цю котушку. Натискаємо на ключ в сторону котушки і потихесенько обертаємо його. Кришка пішла досить легко, буває по-різному, треба уважно, акуратно. З різних матеріалів можна виготовити без питань цей ключ, але буває так, що затягнуті до одурі оці кришки і у людей вискакують ці ключі. Я неодноразово з цим стикався, тому що багатьом людям раніше, коли в доступі цих ключів не було на AliExpress, там по кілька сот гривень вони зараз продаються, багато кому їх точив. І іноді люди ламали ці ключі. А якби я зробив такий ключ з алюмінію, то вони б отут пошкоджували саму котушку, розумієте? Простіше ж за 300-400 гривень купити новий ключ, чим шукати деталі на Daiwa. До речі, якщо комусь щось треба, то деталі на Daiwa можна замовити через мене. Так, все у нас працює дуже-дуже класно. Гляньте, ключик тримає кришку, просто бімба. Любий монокок тепер у нас відкривається без питань, затягується. Цю котушку треба було просто проінспектувати, зараз її передивлюся.
Що я вам хотів сказати, друзі? Часто чую від людей різного віку про те, що зараз дуже важко заробляти кошти. Я дивлюсь на хлопця, який скаржиться на життя, у нього телефон за 50 тисяч, останній айфон, чи навіть там за 60. І він каже, що немає роботи. Ось такий станок, подібний станок. Я собі від іншого бренда дивлюсь, фрезер великий, збираю кошти на JP Auto Industrial, там метровий стіл, УЦ вже стоїть, дуже класна штука. Це мені теж ще більш розв'яже руки в тих роботах, які я виконую. І за ті гроші, які людина витрачає на телефон чи на якусь єрунду, по великому рахунку, можна якби вкладати в обладнання і заробляти гроші. Продавайте такі ключі там по 300 гривень на OLX, я думаю, їх будуть купувати доволі активно, дешевше, ніж на Аліку у вас, і будете щось заробляти, розумієте? Це не реклама бренду, це не реклама станка. Від різних брендів буду купувати інвентар, у когось щось одне краще, у когось щось друге краще. Не думайте, що це реклама. Ключі якби теж на AliExpress повно. Суть цього відео в тому, що я з вами ділюся своїм от захопленням, яке захоплює і захоплює все і більше і більше мене. Ще не розповів вам, друзі, про пісню про коня. Васі з Карачунів великий привіт. Пісня наступна. Тихенько, треба дуже-дуже гучно. Кінь стоїть. <laughs> Отакі у нас з Васею пісні, коли риба не клює. Дякую всім за увагу, друзі. Миру вам та добра. Сподіваюся, вийшло підняти вам настрій. До побачення!